Машинобудування та агропромисловий комплекс – найнебезпечніші галузі виробництва на Харківщині. За перше півріччя цього року там сталося 60 нещасних випадків. Взагалі на підприємствах регіону понад 130, з них 9 смертельних. Найрезонанснішим випадком представники Харківського управління Держгірпромнагляду вважають загибель двох будівельників в аеропорту. Чоловіки вилетіли з будівельної люльки, яка була на висоті 6 метрів. Наразі всі матеріали справи передали до обласної прокуратури. Не менш трагічні випадки сталися в Краснограді. Там двічі вибухнув газ, четверо людей постраждали, троє з них загибли.
Теруправлінням було проведено перевірки, а за їх підсумками нараду, на якій прийнято рішення про підготовку подання про відповідність займаній посаді трьох відповідальних осіб Харківміськгазу. Адміністрації вказаного підприємства на виконання рішення ради ці особи були звільнені з посад.
Також представники Держгірпромнагляду занепокоєні станом харківських ліфтів. Понад половина з них відслужили свій строк – більше чверті століття. У першому півріччі цього року вже призупинили більше 167 ліфтів, майже всі з них не мають диспетчерського зв'язку. За словами представників Держнагляду та профспілок, є дві найголовніші проблеми охорони праці на виробництві Харківщини. Роботодавці не завжди слідкують за охороною праці на своєму підприємстві чи не мають грошей на це. Інша – робітники самі не притримуються правил безпеки. Підписання угоди між профспілками та Держнаглядом підсилить контроль охорони праці на підприємствах, вважають дві сторони.
Я еще раз говорю, сейчас конкретно сказать, мы пришли на какое-то предприятие, например, а там, извините, стоит оборудование, которое не оборудовано какими-то предохранительными вещами. Немедленно останавливается данный участок или какая-то линия, или какой-то станок, и ставится задача, до какого числа руководитель должен устранить данное нарушение.
Наступного разу на підписання такої угоди запросять також роботодавців. Це, на думку Сергія Тесленка, посилить їхню відповідальність за своїх робітників. Юлія Ляхова, Микита Лоушин, OTBnovyny.